Я, священник Валентин Кавнацький, є студентом Київської духовної академії. З перших днів війни наша Київська духовна академія та взагалі Українська Православна Церква допомагає нашій державі в боротьбі з ворогом. Всі наші студенти і вірні нашої церкви долучилися до допомоги нашої держави. Мій рідний брат є військовим української армії, який зараз захищає нашу країну від ворога. Прошу нашу владу, нашу державу дати нашим студентам вчитися в Київській духовній академії семінарії та продовжити молитися за нашу державу, за наше військо і за нашу владу.
Я, Олійніченко Сергій Олександрович, студент Київської духовної академії. Мій батько від початку війни служить в Збройних силах України, захищає цілісність нашої держави. Всі студенти, які тут навчаються, є громадянами України. Ми маємо бажання навчатися та продовжувати це навчання під покровительством преподобних отців Києво-Печерських. Ми просимо не забороняти нам цього права.
Я, Олексійовець Дмитро, є студентом Київської духовної академії. І з початком великої повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, мій тато, мій брат та мій дядько є військовослужбовцями Збройних сил України, які захищають цілісність нашої держави. Ми, як студенти Київських духовних шкіл, ми за їх в цій святій лаврі, Києво-Печерській лаврі, ми за їх молимося. Для їх це є надія, молитовна надія, яка їх підкріплює у ці важкі часи. Хочу звернутися до президента України тим, щоб він не забороняв нам тут молитися, тут навчатися і отримувати освіту. Тому що для кожної родини, для кожної сім'ї дуже важливо, що ми є студентами київських духовних шкіл.
Я студент Київської духовної академії. Я громадянин Української держави. Мої близькі родичі наразі одні з перших стоять на передовій, мужньо захищаючи нашу українську державу. Ми щиро молимось не тільки за своїх близьких, а й за всіх наших українських воїнів, за мир в нашій українській державі. Ми просимо тих людей, від яких це залежить, не забирати в нас можливість вчитися та молитися в стінах нашої духовної школи на території Києво-Печерської лаври.
Будучи вихованцем другого класу Київської духовної семінарії, я чув слово «війна» не від чужих людей. Адже мій старший брат, будучи дійсним військовослужбовцем Національної гвардії України, з початку повномасштабного вторгнення захищав нашу землю, наш народ на підступах до міста Харкова, будучи на передовій. Неодноразово я чув і був свідком, як мій старший брат виголошував слова подяки до братії та нашої академії та семінарії за щиру молитву, адже у найважчі моменти бою молитва ставала для їх зброєю. Пане президенте, дозвольте звернутися до вас з таким проханням. Ви, як гарант Конституції України, зверніть, будь ласка, увагу, щоб Міністерство культури, заповідник діяли в межах дійсного законодавства. Ми є повноцінні громадяни України, які молимось за свій народ, за свою державу, за свою церкву, за своє воїнство і бажаємо миру.
Я Горбаш Павло, вихованець 4 класу Київської духовної семінарії. Наразі в даний момент два моїх рідних брата воюють у лавах Збройних сил України і також є вірянами Української православної церкви. Заради таких військовослужбовців закликаю владу нашу не чинити релігійного розбрату, щоб не чинився і розбрат серед військовослужбовців, котрі є різних конфесій та різних віросповідань.
Мене звати Антон, я вихованець другого класу семінарії. Наші київські духовні школи разом з лаврськими ченцями завжди моляться і будуть молитися за нашу українську державу, за наших воїнів. У мене зараз брат знаходиться на війні. Він захищає наші українські землі, нашу українську православну церкву. Просимо нашу українську владу, нашого президента, щоб дали нам змогу навчатися в Київській духовній семінарії.
Я, Чичо Олексій, вихованець третього класу семінарії, хочу звернутися до нашої влади. В моїй сім'ї дуже багато рідних зараз знаходяться в лавах ЗСУ, воюють і роблять все задля перемоги нашої держави. В той час, коли в нас, Київської духовної академії, забирають і виганяють з нашої колиски. Ми просимо вас залишити нас в спокої і дати нам стати кваліфіційними священниками.
Я вихованець 4 класу духовної семінарії. Мій батько воює в лавах ЗСУ в гарячій точці. Ми просимо вас, пане президента, та всю владу захистити нас, наші права. Ми молимось за вас і за всіх наших воїнів.
Я Свенцицький Олег Миколайович, студент магістратури першого курсу Київської духовної академії. Хочу звернутися і сказати вам те, що мій брат і мій кум зараз воюють на сході України під гарячими точками. Я як студент Духовної академії і православної. Молюся за них тут, в цих стінах. Прошу вас дати нам можливість і надалі здійснювати молитви за воїнів Віктора і Володимира в цих стінах. Дякую.
Я вихованець 4 класу семінарії Лисий Михайло, і мій рідний брат зараз знаходиться в зоні бойових дій. Я звертаюся до нашої влади і прошу її перестати звинувачувати нашу церкву у всіх бідах, не забирати нас нашу святиню, а також дати хлопцям, які прийшли вчитися в семінарію, здійснити їхню мрію і стати священнослужителями.
Я вихованець Київської духовної академії. Із моєї сім'ї два чоловіка воюють в складі ЗСУ. Хочеться звернутися до вас, пане Зеленський та пане Ткаченко, щоб ви змінили свою позицію як до нас, так і до представників УПЦ.
Війна, яка вже рік нищить нашу Україну, не минула і моєї родини. Зараз, в даний момент, мій дядько перебуває на передовій, захищаючи нашу батьківщину і в ній кожного з нас. Перебуваючи там, де смерть дивиться тобі у вічі, він перебуває разом зі мною в серці в час, коли по несправедливому відношенню до нашої святині Києво-Печерської лаври. Просимо вас, не гасіть багаття нашої молитви, не забирайте той молитовний щит, молитовну підтримку наших воїнів. Дайте нам, майбутньому поколінню, будувати мир і спасіння там, де прагнуть цього наші душі.
Я вихованець третього класу Київських духовних шкіл, несу послух на кухні. Мене батько та двоюрідні брати служать в лавах ЗСУ. Неодноразово бачив та сам долучався до благодійних ярмарок та благодійних справ, які були присвячені нашим захисникам від імені Київської духовної академії.
Мій брат воював на районі населеного пункту Кремінна, отримав там поранення, зараз знаходиться на лікуванні. Я з самого першого дня війни стою на боці України і вірю в українську перемогу. Будь ласка, не гоніть нас, дайте нам сказати слово. Ми не такі, як про нас говорять інші.
Я проживаю на території Києво-Печерської лаври третій рік. З 2014 року мій кровний брат воює в лавах ЗСУ, а зараз мене звинувачують у співпраці з ворогом. Мене називають московським патріархатом. Так ось ми співпрацюємо з нашою країною, всіляко допомагаємось. Наші родичі воюють, а ми молимось.
Я студент Київської духовної академії, чоловік моєї рідної сестри служить в Збройних силах України. Ми є громадянинами України. Надзвичайно збентежені тим, що ми, які посвятили своє життя церкві, своєму народу, змушені покидати це місце, яке надзвичайно надихає нас для нашого будущого пастирського служіння. Ми, які повинні бути освіченими, обізнаними в тому, як підтримати наших громадян, укріпити, підтримати тих військових, які прийдуть в свої сім'ї з зламаними душами, які, бачивши ту велику кількість жертв, убивств, повернути їх в мирне своє життя, в свої домівки.
Мене звати Бабій Олег. Сьогодні мій брат захищає Україну на фронті. І ми закликаємо вас не робити те, що ви зараз робите з територією Києво-Печерської лаври і з Українською православною церквою. Закликаємо вас не ламати дух наших воїнів, не шкодити їхнім сім'ям і їхній церкві.
Шановний пане президенте, шановна комісія та кожен представник Міністерства культури, кожен, хто причетний до цієї події. Хочу звернутися до вас від імені та лиця кожного студента, кожного насельника цієї лаври. І слізно прошу вас, що саме цей день не відбирайте в нас нашу домівку, не відбирайте ту святу обитель, в якій ми прожили вже протягом багатьох років. Ми навчаємось тут вірі Христові, ми навчаємо Божому вченню. Ми є захисниками нашої держави, ми молимося щодня за нашу державу. Наша духовна академія щодня допомагає нашим захисникам, допомагає кожному, хто потребує цієї допомоги, хто втратив домівку, хто залишився без нічого. Ми просимо вас, не залишайте без нашого дому, не залишайте нашу обитель осторонь усіх. Дозвольте всім вірянам нашої православної церкви щодня приходити до нашої обителі, поклонятися її святиням.